Вітаю всіх! Доброго! Знову я присів в прекрасному місці. Місце, лісок по дорозі на роботу. Дивіться, що хочу сказати, як воно співається пташками так гарно, а як спокійно і легко дихається. Ніяка пташка не воює за свою територію, за свою гілку, да? Спокійно так. Всім місця вистачає. І пташкам, і тваринкам, і комашкам. Тільки люди чогось ділять території. Все комусь щось мало. Ну, то не про те. Дивіться, скільки людина живе на цій землі. Який вік людини? Кожної людини по-різному. Кожного по-різному свій вік. Ну, роки життя різні. Можна оприділити, да, і спланувати даже народження дитини. Оприділити, чи хлопчик, чи дівчинка. Настільки там медицина, це все вже пішло далі. От. Я думаю, що скоро можна буде оприділяти і характер, і думки. Ну, це хто його знає. А от день відходу людини з землі, ну, завершення її земного життя, ніхто приділити не може. Сказати, такий-то день ти те чи інше. Є якісь унікуми, які знали свій день. Кажуть, що Григорій Сковорода, філософ такий був, що він знав свій день, коли має покинути цей світ. От. А загалом люди не знають того дня. Оприділяє Бог. Але написано в Святій книзі, в Псалтирі, я не пам'ятаю, який псалом, що життя наше, роки життя нашого 70, при більшій силі, кріпості 80 років. І всі вони летять. І ми в цьому житті летимо, спішимо щось зробити бігом, бігом, бігом. Якщо є молоді роки, там 18, 20, ми думаємо, о, нам ще жити та й жити. Але день оприділяє Бог. І не тільки 70, при більшій силі 80 років, але й набагато, набагато раніше. Але оцей промежуток невеличкого земного життя нашого залежить від нас самих, як ми його проживемо.
Як ми проживемо і куди ми підемо після завершення, після смерті? Душа куди піде? Дух нас, наш дух повернеться до Бога, який дав його. Відповідь за своє земне діяння будемо нести ми перед Творцем. Якщо ті люди, які на сьогоднішній день задумуються над цим, то добре. Якщо людина думає, то значить що? Вона буде своє життя, справи свої вирівнювати, да? Щоб ця кривизна, яка чи була, чи є в її житті, вона буде старатися вирівняти, тому що є осознання того, що прийде кінець і прийдеться відповідати тому, хто дав життя. Господу Богу. А ті, які на сьогоднішній день от вони потопають в цьому корупції, в злісті, оцьому ненависті, вони вчепилися за це, і вони чим день, тим більше, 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 оце вони тонуть в цьому, потопають і не хочуть осмислювати, що їхнє життя одне на цій землі, і за нього прийдеться давати відповідь. Що я цими словами хочу сказати? Якби і сам тако задумуюся, я часто задумуюся, що прийде час, коли мені прийдеться відповідати перед Творцем. Але в моєму житті є Ісус Христос. Він прийшов в моє життя, і Він є мій Спаситель. Він є мій заступник. Немає жодної людини на землі, яка б була настільки праведною в житті своєму, що ні грішка немає. Нема, нема і не було. Крім Сина Божого, Ісуса Христа, який був в нашому цьому грішному тілі, яке це тіло наше, яке хоче гріха, яке хоче грішити. А він, будучи в цьому тілі, діла плоті своєї, бажання цієї плоті перемагав духом. Тому що по духу він був Син Божий. В молитві проводив свої часи. Підкріплявся молитвою, звертаючись до Отця Небесного. І тому він дав приклад нам, як проводити своє земне життя. Але він знає, що ми слабкі дуже, що тіло наше навіть сильніше за нас перемагає наші там Якщо ми боремося, воно нас спокушає. Ми піддаємося спокусі. Тому Христос прийшов на цю землю для того, щоб допомогти. І тоді, коли земне наше життя закінчується, хто прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя в своє життя, Він є заступником, Він буде тим ходатаєм, який буде заступатися за нас, за те, що ми не змогли перебороти в собі. Був в мене один знайомий, дуже добра людина, єпископ Михайло Йосипович Якобчук, місто Вінниця. Довгий час він був єпископом, життя його віддане було Господу Богу, він трудився для Бога, він трудився для церкви Божої. І коли він вже мав відходити, дружина, з якою він прожив все своє життя, будучи біля нього, біля ліжка, спитала: на кого ти мене покидаєш? А він показав пальцем в небо і сказав: на Бога. До зустрічі. І відійшов з цього світу. Дай Боже, що ми знаємо, що ми цей світ своїх рідних, якщо і залишаємо, то залишаємо на Господа Бога, щоб Він позаботився, тому що нас вже не буде. Хай Бог благословить і укріпить віруючих в Нього, і хай Бог дасть вам всім сили і розуміння прийняти Христа як свого Спасителя. Хай йому буде слава на віки вічні. Тільки Богу слава, єдиному Творцю, Триєдиному Святому, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.